Богородице, Матір наша небесна, покровителька народу нашого, куди ж ти відійшла? Чого залишила мою землю і народ на поталу червоних дияволів? Чи ж не бачиш ти, що вони доточують кров із могутнього українського народу? Чи ж не бачиш ти криниць, повних сліз наших? Чи ж не бачиш ти, що вже не я, Україна, а велетенська могила?
І стояла вона осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, тугою підпирала небо мати Україна на велетенському хресті розп'ята.
Пам'ять — нескінченна книга, в якій записано все: і життя людини, і життя народу. Там багато сторінок, які написані і кривавими, і чорними кольорами.
Пекельні цифри та слова у серці б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік 33-й, голод, голод, у люті сталінській страшній, тінь смерті шастала по стінах. Скількох мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна. В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш в горі не осліп. Ти все згадаєш, Україно, згадай усе ти, щоби воздать близьким і дальнім лютоморам, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Шаленів лютомор, лютували нові яничари, і старенька бабуся міняла ікону на сніп. Над полями святими замучені душі ячали, і Дніпро захлинувся у розпачі страчених слів.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 32-й рік і третій. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Українське село гинуло мовчки. Люди їли кульбабу, реп'яхи, лободу. Вони розпухали обличчя, ноги, животи.
І знову сьогодні Україна очищується вогнем. І знову чорні круки принесли Україну страх, руїни, смерть. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
І знову бій, жорстокий довгий бій. Тремтить сльозою сиво-чорний ранок. Матусі серце тоне у журбі, бо кровоточать болем сина рани.
Надворі третє тисячоліття. Нам би радіти життю, кохати, творити, нам би планувати своє життя, досягати вершин. А ми сьогодні воїни, волонтери, біженці, донати.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоять рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй лани, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крови вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоб вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі, наші вояки. Додому, до родини й до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій.
Доки праця радує десниці, і смак солодкий рідної води, і певен я, не висохнуть криниці, ті, які копали ще діди.
Дай Боже миру нашій Україні, помилуй нас і край наш збережи. Твоя любов велика і безмірна, і наші молитви всі почуєш ти.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.